На Черкащині динамічно розвивають альтернативні джерела енергетики. За словами очільника регіону Ігоря Табурця, лише цього року маємо +12 сонячних електростанцій. Загалом їх уже з півсотні. Активно встановлюють сонячні панелі і приватні домогосподарства, таких є майже 1400. Розвивають і вітрову енергетику. Перша в області вітрова електростанція запрацювала восени завдяки приватним інвестиціям.
На сьогодні основним пріоритетом нашої держави серед інших пріоритетів безпеки є енергетична безпека, і неодноразово і президент нашої країни, і в області звертають увагу на додаткові елементи генерації, на так звану розподілену генерацію, тобто на малі генераційні установки. Звісно, такі приклади позитивні, які ми бачимо сьогодні на прикладі нашої вітрової електростанції, ми намагаємось розповсюджувати, спілкуємося плідно з нашими підприємцями, намагаємось їх збирати, і щоб вони ділилися досвідом одні з одним. Це стосується і когенераційних установок, і будь-якої розподіленої генерації, яка дуже-дуже важлива станом на сьогодні для підвищення нашої енергетичної стійкості.